Я часто чую, як молоді батьки кажуть: «Я навіть не пам'ятаю, яким було моє життя до народження дитини. У мене немає дітей, але, здається, я розумію це почуття, я не пам'ятаю свого життя до появи фритюрниці Instant Vortex. Я користуюся цією дивотехнікою вже три роки, і з тих пір все стало тільки краще. Принаймні на кухні. Спочатку я купив Instant Vortex об'ємом п'ять цілих сім десятих літра, щоб писати більше рецептів для святкового меню. Я не дуже хотів фритюрниці, як ця маленька духовка може допомогти з приготуванням святкових страв, не кажучи вже про щоденне приготування їжі. Навіщо вона взагалі потрібна? Я скептично ставився до неї, поки не почав користуватися. Основи використання Instant Vortex. Фритюрниця Instant Vortex – це проста модель з кошиком. У неї оптичний дизайн з ручкою спереду і невеликий поворотною ручкою на верхній панелі. Досить включити її в розетку, і вона готова до роботи. На панелі загоряються режими смаження, випічка, розігрів і запікання. Є дві додаткові кнопки для установки температури і таймера, які регулюються поворотною ручкою. Всередині одна решітка, яка щільно вставляється в кошик, і все. Немає п'ятнадцяти попередньо встановлених програм або змінних решіток, і саме ця простота є однією з причин, чому я її полюбив. Як Instant Vortex змінив мою підготовку за три роки. Чесно кажучи, я все ще користуюся іншими приладами. Фритюрниця не замінює плиту чи духовку, але вона стала важливою частиною мого кухонного арсеналу. Я повністю довіряю їй у певних ситуаціях та при приготуванні деяких продуктів. Іноді вона поєднується з іншою технікою, якщо я готую велику вечерю, але частіше за все я вмикаю фритюрницю, тому що я втомився і не хочу витрачати сили на приготування їжі. Запікання всіх овочів. Я люблю овочі запечені, смажені або приготовані на пару, в такому порядку. Фритюрниця змінила мій підхід до першого варіанту, і кожного разу, коли я повертаюся до духовки, я шкодую про це. Запікання овочів у миттєвому Vortex може зайняти всього п'ять хвилин, якщо це перець, а час приготування коренеплодів скорочується вдвічі. Коли я згадую епоху до фритюрниці, я думаю про роки, витрачені на запікання картоплі в духовці. А ще картопля з фритюрниці виходить набагато краще, ніж з духовки. Ліниві вечері після роботи. Як автор кулінарних статей, я багато готую протягом дня. І, як наслідок, у мене багато посуду, у багатьох квартирах Нью-Йорка немає посудомийних машин.
До кінця робочого дня мені вже набридає кухня. Ось тоді я дістаю свою Vortex з верхівки холодильника, включаю, кидаю всередину що-небудь і йду. Так і готується вечеря, маринована свиняча вирізка, ковбаса або заморожені шматочки стейка. Поки м'ясо відпочиває, я можу швидко обсмажити броколі, запекти майже будь-які овочі або просто подати соління. Ця машина порятунок для ледачих буденних вечер. Відродження смаженої їжі з доставки. На минулих вихідних я з мамою пішов в азіатський магазин, де готують смачну смажену рибу в клярі. Я купив трохи для брата і його сім'ї, але в контейнері риба відволожилася. Чи переживав я? Ні краплі. Будь то смажена курка, риба, розмоклий картопля фундація регіональних ініціатив або цілий бутерброд з куркою, я відновлюю все це у своєму миттєвому Vortex приблизно за п'ять хвилин. Кошик робить процес зручним, можна струсити її всередині приготування, щоб все рівномірно підрум'янилося. Розігрівати смажені залишки в духовці двадцять хвилин – це вже в минулому. Прості вечері та сімейні свята. Я не зміг би розлучитися зі своєю Vortex, тому що вона робить приготування святкових вечер і сімейних застіль набагато простіше. Чесно, вона спрощує підготовку великих страв. Я часто ставлю її в іншому кутку, щоб звільнити місце біля плити, а запікання гарнірів або десертів в ній звільняє духовку для великих запіканок або святкової індички. Що я хотів би знати, коли я тільки купив Instant Vortex? Глибина кошика має значення. Vortex – моя улюблена фритюрниця з кошиком, але спочатку я був більше знайомий з моделями духовки, оскільки вони нагадують тостер або звичайну духовку. Кошик у Instant Vortex досить глибока, майже десять сантиметрів до решітки. Це чудово підходить для запікання курки або товстих шматочків м'яса, але якщо ви покладете всередину широку форму для запікання, ви повинні бути обережними, щоб не обпекти пальці об краї. Раджу підкладати смужки фольги під широкі предмети, щоб зручніше було їх діставати. Все може зіпсуватися за лічені секунди. Швидке приготування – це добре, якщо їжа не пересмажується. Але якщо не бачити, як швидко готується блюдо, його легко перетримати. Instant Vortex має одну з найефективніших систем конвекції, яку я зустрічав, і це чудово. Але це також означає, що їжа може перейти з ідеального стану в пересмажене за одну хвилину. Мені довелося на власному досвіді переконатися, що потрібно часто перевіряти блюдо при готуванні в цій фритюрниці. Я вже писав про своїх улюблених фритюрницях, але якщо вам потрібна проста у використанні модель з місткою кошиком, яка рівномірно готує овочі і м'ясо, Instant Vortex стане вашим надійним помічником.
Головне, не забувайте перевіряти їжу, особливо спочатку, щоб нічого не спалити. Взагалі, це хороша порада для будь-якої нової техніки.